Гірськолижний курорт Полянскі. Я думаю, що чули ви десь про нього, ні хіба? Бо я дуже багато чув колись в інстаграмах, в тіктоках цих, але не розумів, що тут десь і робить, як то кажеться. Красиві дизайни, а як виглядає насправді. Приїхав зараз сюди, колись уже тут був і покажу вам дуже класні речі про нього. Просто як він виглядає зараз перед сезоном, адже на сезон він зміниться. Всі посланнички під це відео, Velvet, український бренд, підтримуємо, беремо тільки його. Лижні маски, шоломи, куртки, костюмчики і так далі. Є знижечки дуже часто. Огляд. три, два, один, погнали, лайк. Взимку я не знаю, як тут буде взагалі, але всі задоволені. Покажу вам літній формат цього комплексу, літній формат цього готелю. Гірки з боку мене зараз знаходяться. Влітку тут басік, я так поняв, є. Значить, сам готель, Форелеві озера. Ваш шлях почнеться, скоріш за все, звідти, ні, не з гори, а просто з парковочки. З парковки, і далі ви будете такі заходити сюди. Заходити, що тут бачимо? Значить, само собою, тут, напевно, прокат, тут, напевно, значить, ярмарка буде сувенірна е- взимку. Ну, це я так, знаєте, предполагаю. Каси і тому подібні всі речі. Да, он, бачите, такі бутички такі є видно. Далі по сходинках підйом до самого гірськолижного курорту. Але є ще нюанс, бо тут збоку я бачу, що кафешка, походу, тобто можна перекусити. Тут, в принципі, як на всіх гірськолижних курортах, є ж багато людей, що привозять діток, а сюди, до речі, дуже багато діток батьки привозять саме покататися. Да, ось лижне кафе. Лижне кафе є, да? Батьки діток собі привезли, а самі пішли гуляти, е, цей, пити компот у лижне кафе. Підіймаюся зараз по стежинці і покажу вам огляд цієї горки. Горка ідеальна для навчання по наклону. Сніг є, що ще треба, як то кажеться. Оглядаємо, давайте, погнали. Тут дуже відомий, до речі, знаходиться сноутюбінг парк, сама горка. Ми з вами були ось там внизу біля кас, біля прокату. Ну воно що все не працює, я ж думаю, ви розумієте, що міжсезоночки. І бачу перший вугіль, перший підйомник, біля якого ми з вами стоїмо. Тут він знаходиться. Далі бачу, туди більший є підйомник бугіль. І ось така от величезна зона. Праворуч від підйомників, тут взимку сноутюбінг парк. Причому величезний, класний сноутюбінг. Бо я знаю, що вони взагалі займалися сноутюбінгами по всій Україні колись. Це люди, які знають толк сноутюбом. Я йду зараз по горці, по трасі. Значить, вона є коротша по бугелеві, бачу, і довша по наступному бугелеві. Сам готель Катерина. Зона горки, пушки стоять. Причому, щоб ви розуміли, на такому курорті самі нові пушки стоять. Даже отака от є пушка, та як так? Ратрак є. Тут пушки стоять, снігові системки. На літо в них такі кострові зроблені, бо вони займаються і дитячими таборами, і просто гості приїжджають, безкоштовно собі можуть лазити на цьому мотузковому парку. Ще два ратрака. Дивіться, який курорт маленький. Скільки ратраків у них. Безліміт на ратраки чи що? <laughs> І он бачимо аж вершину вже самого гірськолижного витягу. По підйомничку кінець, як то кажеться, да? Он доде воно.
Ось так от виглядає Полянскі. Горка, в принципі, класна, адаптивна для навчання, дуже класна. О, пейзаж, причому який файний. Ну і чом би ні, чом би не їхав. Підіймаюся зараз на цю горку вгору, трохи жарковато на вулиці сьогодні, але нічого. Зимою якраз супер, якщо підніматися не пішки, а на підйомничку. Коротше, в чому фішка? Подивився тільки що інформацію про їх гірськолижний курорт, як взагалі вони працюють, бо переважно, знаєте, в чому фішка курортів малих? На них ціна, ну, чуть-чуть нижча, але відсутньо багато чого по інфраструктурі. Коротше, у них саме класно це то, що пакети є. Новачок, там, ранок, пішло-поїхало. І ціни просто ультракібер дешеві. Тобто ти береш прокат спорядження, плюс інструктора в пакеті, плюс скіпас. Тобто одним пакетом все. Ціна взагалі суперечна. Ну, класні ціни. Зараз не озвучую, бо тому що поміняються на цю зиму, будуть претензії, що а той казав у відео. <laughs> Але це дуже круто, що в них є такі оформлені пакетики. Дуже актуально для людей. Я вже майже на вершині бугеля. Вершина першого бугельного підйомника. Мав для вас вийти сюди, показати. Значить, сам підйомник бугельний. Ось так от він виглядає наверху. Другий сусідній підйомник там збоку. Туди вище ще на горку. Пейзаж навколо. Фантастика. І горка, я думав, вона коротша. Вона, оказується, така ще й довговата, довговата. Можешся повозити і дітям, і дорослим, а як вчиться, то взагалі бомба. Так стоїш собі раз, два, пішов, поїхав. Інструктор у них тут лижна школа, кстати, там є. Причому велика лижна школа, до речі, така е, централізована з методикою, все як має бути. По красоті. Файно, ні?